А ви знаєте, друзі, що у нас також є шрот. Да. Не тільки за кордоном показують, як заростають рами там мотоциклів, ну там, правда, спортбайків і все таке крутяцьких, а тут, подивіться, <laughs> Yamaha Mint. От, що це? Сепіо, да? О, кусок рами Gilera Runner, крутяк, валяється. Сидіння Honda CB400. Ще якась незрозуміла рама. Ви будете зараз шоковані. Подивіться, що тут є. Можливо, хтось щось купити хоче, але зразу попереджую. Коротше, це, що коштує там 100-200 гривень, не буде ніхто відправляти, бо це взагалі-то <clears throat> основна частина мого кума. Кум, дивися, як я зберігаю твої от <laughs> запчастини, які там не встигли розпродатись. Дивіться, що тут є. Давайте почнемо з цікавенької оцеї. Це така піцевозка. Я колись знімав, коли це привезли були. Ну тут ще додавалось, вибралось. Дивіться. Це гловісти заїжджають, Саня заїжджає, він дивився, це вмонтовано, бачите? Жалко, що воно не на документах і воно зараз нічиє. Тобто, ну, його власника немає зв'язку, він колись десь щось, як воно куплялося, це я не знаю. Я його як зберігаю, подивіться, що всередині ще. Опа! Да. <laughs> Навіть оці от ще реклами піци. Нікому піцу не треба. Що це? Талони, Гілера. Вау, це ж колись по цим можна було їхати, да? <laughs> Дивіться, тут ще десь колись бачив, що я хотів показати. А, не, я думав, що це якесь потайне, але Саня Головіст, коли побачив, каже, там для чогось там, для, не знаю. <laughs> От такий от, да, багаж. Ще от така сумочка. Ну, стоїть у нас. Що тут, якісь штучки, дрючки. ТГБ. Це що у нас виходить? Хто це робить? Корея, да? Тайвань. О, пожалуйста, рама Sport City. Aprilia Sport City 125 200 кубів. Рама з перами і з передком, з подножками. <laughs> Рама Леца, пів руля. <laughs> Що там? Леонардо 150 з перами. Дальше, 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 дальше. Мать чесна. Подивіться, скільки тут. Тут я сам не розумію реально <laughs> толком, що є де, тому що це так завозилось. Це скутер людини, він в процесі, ніби як вважається, сюди пару рублів вложилось, не знаю, ну, блін, там є свої нюанси. Yamaha, ні, стоп, Malaguti F10.
Наші чернівецькі паяли, паяли, щось мінялося, замінялося, обналічувалося. Мій кум працював по продажі мотозапчастин. У нього бушки, багато чого було. Основний склад він був викупив за якісь гроші. Багато скутерів з того складу ми поставили на ноги. Оце основне те, що мене вчило робити. Я з гімна ліпив палки, реально, бляха-муха. З 4 скутерів я робив один. Дійсно, дійсно, воно, я реально хотів навчитись робити. Кімко, двотактний двигун повністю перебраний, нікому не треба. От, він повністю перебраний. Це Проскурін його перебирав. <laughs> Стоїть тут, поставили, щоб не текло, тому що тут монолітні плити. Дальше. <laughs> Дивіться, скільки сидінь. Леонардо. Це якась Малагуті. Дивіться, скільки сидінь. Кому треба там на дишель десь на якийсь мотоблок. Якщо не зрозуміла модель, то це. Там диски, зараз підемо туди. Оптика якась, ну багато тут від Honda CB, от головки, десь розпредвали, воно почало ржавіти. Ось десь циліндра були, ось десь вибиралося вже, тому що ніхто то вже не буде складати. Прийшов час, технологія нова, невигідно навіть. От стоїть рама, рама стоїть з усім. Це від чого це? Від тої же Honda? Ні, це Suzuki, по-моєму, да? Бак, дивіться. Що це, 750-ка, да? Чи це Honda, а там десь сузуковська рама ще була, спортбайка. Що тут далі? Вау! Оце от, що це таке? Піжо? Піжо. Піжо. Це щось типа якогось похоже на мулета. Блін, от реально я можу це поставити на ноги, реально. Ну, ви розумієте, скільки часу я на це потрачу і то все. І скільки воно буде коштувати, навіть якщо я уберу оце от горівше це все. Ну, розумієте, я, по-перше, людям з нормальну техніку не буду обслуговувати, а буду однією херньою. Одне діло, коли воно тебе <laughs> вчило, бачите, часи міняються, але до хріна ще тут є, і це мене також багато виручає, тому що десь щось я звідси щипаю, щипаю. Ну, кум добрий, щось обналічується, щось продається, телефонує через це. Тут є від СГшки, взагалі, це від шторма, є від СГшки бочини, до хрена от таких от, підгазетники. Ще один мопід. Це що там? Це що таке? Це не є мулет якийсь, мене так людина питала. Комутатор на них. Щось висить десь якесь, без нічогось. Може десь комутатор, якщо не забрали, треба буде глянути.
Сузуки, да. Вау. Вау, раритети. Це від квадрика, пам'ятаю. Це все робоче. Не стоїть. <laughs> О, блін. Ось такі от у нас бувають. Бачите, як з руками, бляха. Ну, ще є, якби я додав, там ще є кусочок філія шрота, там ще декілька цього, лише немає смислу, тому що треба знайти іноді. Та я от привіз, тому що є такі запчастини, сніг насувається, щоб поставити хоча б десь їх за цей. Да, уявляєте? Це перенесення в часі.